До чвертьфінальної стадії національного кубку з жіночого футзалу дійшли дві сумські команди. Студентки двох вишів обласного центру синхронно поступилися у перших домашніх матчах цієї стадії. Чи є у наших команд бодай теоретичні шанси на продовження кубкового походу? Дивіться у сюжеті. Раніше свій матч розпочали політехівки. Студентки СумДУ, що виступають в першій лізі, практично ні в чому не поступалися аутсайдеру вищої ліги – харківській команді Меріленд КДЮСШ 8. Але м'яч уперто не йшов у ворота гостей. Натомість сумчани аж п'ять разів були змушені розпочинати з центру.
Наверное, все-таки высшая лига дает какой-то опыт. Мы, в принципе, один круг сыграли, это 5 игр, 6 даже. То есть это для нас дает какой-то результат.
СумДУ была, ну, тяжелая команда, и соперник вообще сильный. Наверное, за счет физической своей силы, то есть физического развития. Ну, не по технике, они тоже девочки не слабые и не менее техничные, чем мы.
Домашня поразка 0-5, попри компліменти суперників, реально позбавляє підопічних Олександра Шумила шансів на продовження кубкового походу. І матч відповідь у Харкові інакше як формальністю не назвеш. Наш представник у вищому дивізіоні, команда ОБС НБУ, приймала свого вже давно принципового суперника – полтавську Ніку ПНПУ. І гості, і господарі грали розкуто і подарували нечисленним глядачам відкритий футзал. Сильнішими за такої гри виявилися полтавчанки, які, попри дубль сумчанки Тетяни Кічі і гол Вікторії Чакір, мали свої контраргументи. 3-7 УАБС перед повторною зустрічю зберігає мінімальні шанси на путівку до півфіналу.
Мы опять играли практически без вратаря. Я не пойму. В первом тайме 4 удара, 4 гола. Два вратаря хорошего уровня. Казалось бы, ну, сложно играть, когда залетает все. К полевым у меня меньше претензий. Конечно, сыграли мы не лучшую игру, но в целом более-менее ничего играли. Почему такой результат, не могу понять.
На те, аби зробити висновки, у банкірів є близько 2 тижнів. Друга серія чвертьфінальних протистоянь має бути зіграна у третій декаді лютого. Дмитро Шпірко, Сергій Лазаренко. На часі. Спорт.